Мій робочий день розпочинається за півгодини до початку навчального закладу, тобто це о 7.30. Спочатку я Роблю обхід прилеглої території, також приміщення в навчальному закладі. Потім, коли учасники освітнього процесу прибувають до навчального закладу, забезпечує контрольно-пропускний режим. Людмила Мудрицька, майор поліції. В правоохоронних органах жінка працює з 2005 року. За цей час встигла побути на кількох посадах з абсолютно різними службовими обов'язками. Через понад 9 років трудового стажу Людмила вирішила спробувати свої сили у відносно новій безпековій сфері. Тепер вона офіцер освітньої безпеки в одній з чернігівських шкіл. У мене також є діти і тому робота з дітьми мені не нове, вирішила спробувати. Роботі на посаді офіцера освітньої безпеки в одній зі шкіл міста передував складний конкурсний відбір, відповідні психологічні та медичні тести і кількаденне навчання в Національній академії внутрішніх справ, що в Києві, був жорсткий відбір, тому можу сказати, взяли самих найкращих. Спочатку були психологічні тести. А потім медичний огляд також була про Проходили навчання в національній академії внутрішніх справ у місті Києві. Потім було стажування тиждень, і наразі я виконую функції. Поліцейського офіцера служби освітньої безпеки в даному навчальному закладі зраділа в її появі. Вона по-діловому до мене підійшла. Вона запитала, спросила, попросила документи, які потрібні для регулювання безпечного середовища. Це і положення про пропускний режим, і наказ про пропускний режим. Взяла контакти працівників школи, познайомилася із вчителями». Під час чергування в закладах освіти офіцери освітньої безпеки використовують спеціальне спорядження, яке дає змогу перевіряти підозрілих осіб та в разі потреби затримувати їх до прибуття на місце групи швидкого реагування. Також у розпорядженні офіцерів освітньої безпеки тривожна кнопка. Після її натискання сигнал передається безпосередньо в управління поліції охорони. Вже за кілька хвилин після натискання група швидкого реагування заходить до приміщення школи, адже вони отримали сигнал тривоги від офіцера освітньої безпеки. Основними моїми завданнями це є контрольно-пропускний режим, недопущення сторонніх осіб на територію закладу, а також охорона публічної безпеки та порядку. Реагування на правопорушення, у тому числі кримінальне правопорушення та надзвичайні події. Ну також реагування на сигнал повітряна тривога. Офіцер освітньої безпеки це фактично помічник для директора та вчителів, зазначає заступник начальника управління поліції охорони в Чернігівській області Сергій Дерев'янко. До обов'язків цих офіцерів входить не лише створення та підтримка безпечного середовища для навчання, але й активна участь в освітньому процесі. Беруть участь в Батьківських зборах також з директорами шкіл погоджують питання щодо прийняття участі в, на уроках, якщо є необхідність, спілкування з дітьми, котрі потребують там додаткової уваги або бесіди. І, хоч до початку чергування в школі офіцера освітньої безпеки, адміністрація закладу освіти провела відповідні бесіди та сповістила всіх учасників навчального процесу про безпекові нововведення, спершу наявність в школі представника поліції для всіх була дещо незвичною. Спершу я, коли зайшов, трохи здивувався, що у нас тепер є поліцейські. Ну але потім зрозумів, це ж безпека у школі. Тепер в школу не зможе зайти постороння людина, ну більш безпечно себе відчуваю. Коли я заходжу в школу, вона питає, на яку зміну я ходжу, чи не забув я щось там. Вчителі, звісно, і я, як класний керівник, і інші вчителі пояснювали, що це за їхні, заради їхньої безпеки, що ми знаємо, що поліція це не ворог, це не страшилка якась, це наш друг. Поліцейські це наші друзі. Тому е поліцейська ради того, щоб. Заради того знаходиться, щоб нам було спокійно, так щоб ніхто чужий не міг зайти. Ми пояснювали дітям для того, щоб ми були в безпеці. Це в першу чергу. Це в теперішній час правильно. Так як ми знаходимося, наша область знаходиться на кордоні, то для нашої безпеки, для безпеки наших дітей я вважаю, це ну на на, на даний час в даній ситуації це доречно. Діти більше знаходяться у безпеці, і дитина прийшла додому, і в неї враження були позитивні. Нагадаємо, безпековий проект офіцер освітньої безпеки стартував у грудні 2023 року відповідно до внесення змін до постанови кабінету міністрів номер 975. За словами заступника начальника поліції охорони Чернігівської області Сергія Дерев'янка, 15 січня стартував перший етап реалізації проєкту, а саме, перепідготовка нинішніх правоохоронців для несення служби в школах. 22 січня офіцери безпеки розпочали тижневе стажування. 29 січня понад 400 поліцейських з усіх структурних підрозділів Національної поліції України стали до виконання обов'язків у закладах середньої освіти у дев'яти областях України, що наближені до зони бойових дій. Всі 65 п'ять офіцерів безпеки, які несуть службу на Чернігівщині і також на інших областях. Вони пройшли підготовку, вони пройшли психологічну підготовку, медичну підготовку, як спілкуватися з дітьми, підходи до дітей, тому що бувають різні ситуації. На минулому тижні проходили ці поліцейські стажування тиждень. Вони ознайомилися з характеристикою закладу освіти, виходи, входи. Спілкувалися з батьківськими комітетами, з директорами, з вчителями. За словами Сергія Дерев'янка, поліцейський буде залучений до охорони на підставі договору з поліцією охорони за кошти засновника закладу, тобто територіальної громади. У випадку відсутності таких коштів фінансування відбуватиметься шляхом списання коштів, виділених як субвенція від держави. Наразі питання фінансування вирішується на рівні Кабміну. Усі витрати на навчання, і екіпірування взяла на себе національна поліція. Цей проєкт він дійсно дбає про безпеку всіх учасників навчально процесу. Без Посередньо дітей нашої школи і нас також відчуваєш себе захищеним. Захищеним відчуваєш себе від неприємності, які можливо можуть бути можуть виникнути.